Фурманюк Катерина, Краматорський навчально виховний комплекс загальна освітня школа номер 32 Пам'ять Серця. Зворушує Мелодія скорботи, в уяві 33 постає. Незрими відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах. Від голоду вмирає. Тихо, тихо, дитя мале, у мами на руках, а смерть сновита знов людей чатує, Тенета розставляє смертні крізь. Нещадний голос селами льотує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькою довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви старенька мати, чому голодне стихло, немовля? Хто відповідь справдиво зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовляє. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод. Неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде, нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько, сонцю і хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.